Напередодні літніх канікул у Миколаєві для школярів влаштували справжнє свято безпеки. На подвір'ї муніципального колегіуму імені Володимира Чайки дітям у простій та веселій формі розповідали, як поводитися в небезпечних ситуаціях і берегти себе в сучасних умовах. До заходу долучились рятувальники Де Ес Ен Ес, команда The HALO Trust і волонтери Товариства Червоного Хреста України. У мобільному класі безпеки школярі дізнавалися про правила мінної та пожежної безпеки, а просто на шкільному подвір'ї знайомилися зі спецтехнікою рятувальників та захисним спорядженням. Діти приміряли костюми вогнеборців, сідали в кабіну пожежного автомобіля і на мить відчули себе справжніми героями. Волонтери навчали, як надавати першу допомогу, а сапери розповіли, як виглядають вибухонебезпечні предмети і що робити у разі їх виявлення. Малеча також мала можливість приміряти екіпірування саперів. Організатори переконані, такі зустрічі надзвичайно важливі. Вони не лише дарують дітям гарний настрій, а й навчають найголовнішому – як залишатися в безпеці. Тож це свято завершилося дитячими усмішками, а головне – важливими знаннями, які можуть одного дня врятувати життя. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.